А как же, есть, есть, да, да. Ну ты себя видел на этом самом, на фотостенде, какой ты хорошенький молодой? Вот это будет Дерюгина узнаваемая.
В общем-то, все. Спасибо большое.
Я подыграю.
Надо было стать возле какой-то камеры подыграть.
Да?
Гольштейн стоїть
Знати синхронність. Потім, як знаєте, як в майстерні скульптора, відсікти все, все, все не потрібно. Ну, погані плани за якістю зображення, чи, за- чи по звуку, чи що, відкинути. От а потім відбираються, клеються. Ось, ой, я вам покажу, це ж Маруська, ось, оце Маруська. О, оце на цій Маруськи склеюється один план до іншого. Раз. Так що це була дуже така робота, скажімо, ну, непроста.
Любі друзі, ми хочемо надати слово нашому міністру культури Михайлу Андрійовичу Каленюку з приводу відкриття сьогодні в музеї ка пе і нашої виставки Української студії хронікально-документальних фільмів з нагоди вісімдесятиріччя. Будь ласка.
Я хочу всіх привітати насправді з відкриттям цієї чудової виставки. Я вже так частково зміг ознайомитись. І хочу сказати, що ця кіностудія, яка існує з тисяча дев'ятсот тридцять першого року, в сьогоднішніх умовах, в умовах, коли державою надається така велика підтримка кіно в Україні, я думаю, що вона також отримує шанс на відродження і на збереження, тому що що таке хронікальна документальна студія? Це збереження цих фактів, традицій, це збереження всього того, що відбувалось тут у нас і з нами. Тому я думаю, що в цієї студії велике майбутнє. Я впевнений, для того, щоб Розуміти, як планувати, ми ніколи не повинні забувати історію. Тому я хочу щиро всіх привітати тут, на цій виставці, і побажати хронікально-документальній студії процвітання і чим, чим якнайбільше, як кажуть, зняти цих кадрів сьогодення, які через багато десятиліть, може навіть століть, технології йдуть вперед, стануть історією і цим, що називається хронікою та документалістикою. Тому зі святом я всіх вітаю, дякую.
Дякуємо. А тепер можна під наші е, фанфари, ми з вами разом, і Наталя Володимирівна є, наша директорка нашого музею ка пе і, розріжемо цю червону стрічку і запросимо наших гостей завітати на нашу експозицію. Будь ласка. Три частинки кожному по одній. Дякуємо, шановні гості, запрошуємо вас. Будь ласка, заходьте зараз, до вашої уваги буде представлений коротенький фільм, який розказує про історію української студії хронікально-документальних фільмів. Будь ласка, увага на наш екран.
Ці унікальні кадри, як зрештою і багато інших, стали надбанням історії завдяки студії «УкрКіноХроніка». Українська студія хронікально-документальних фільмів була створена у Харкові в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Після повернення Києву статусу столиці України студію, як і більшість стратегічних об'єктів, перевозять до Києва. З того часу почалось формування української школи документалістики. Критерій для літописців довоєнного часу був єдиний – правильно висвітлювати генеральну лінію партії. В країні все гаразд, розквітають колгоспи, будуються шахти, домни, заводи, пароплави, гуркочуть колеса залізничних потягів, друкуються газети, широко і щасливо всміхаються громадяни. Перша кіногрупа Південно-Західного фронту була створена на основі української студії кінохроніки. Кадри війни, які сьогодні використовуються у документальних фільмах, ми бачимо завдяки фронтовим кінооператорам «УкрКіноХроніки». Багато з них загинули на фронтах Другої світової. У воєнному режимі працювали київські хронікери під час Чорнобильської аварії.
Ветерани студії з ностальгією згадують про часи, коли робота кипіла у новинкарському режимі. До певного часу кінохроніка була на вістрі усіх найвизначніших подій. Окрім фільмів, документалісти готували ідейно витримані кіножурнали. Колись перед початком сеансу їх крутили в усіх кінотеатрах країни.
Ну що ж, із святом вас, шановні колеги! Поздравляємо вас із вісімдесятиріччям і відкриттям сьогоднішньої нашої виставки. Шановні е, товариші з телебачення, я прошу вас зайняти зручні місця і вас всіх гості, тому що далі, надалі наша площадка буде тут, майданчик для зйомок. І презентація, яку ми зараз розпочнемо, заходьте, будь ласка, шановні гості, шановні оператори. І розпочнемо ми нашу коротеньку презентацію, яка буде, хочу зауважити, тривати лише вісімдесят секунд. Тому ми вас просимо розміститися таким чином. Тут, тут, тут гості дорогі, тут буде дія відбуватися невеличка. А розпочнемо ми її з нашого монтажного столу, на якому запустимо кінострічку. Олена Васильівна, старожила нашої студії. І так, поїхало наше кіно. Голосніше, будь ласка. Дуже щиро дякую вам всім. А тепер, що ж така тиша, а тепер ви можете ознайомитися з нашим експонатом, будь ласка. Але спочатку я б хотіла ще слово надати нашим гостям. Ми хотіли запросити проректора з наукової частини Михайла Юхимовича, да? Для, тому що е, маленька така е, передмова. Ви знаєте, що на нашій кіностудії на протязі вісімдесяти років і до, і до сьогоднішнього дня працюють випускники Політехнічного інституту, за що ми дуже вдячні вам. А зараз вам слово, дякую.
Дякую. Шановні друзі, шановні ювіляри, щиро вітаю вас від імені Київських політехніків. Дійсно, є що символічне і добре в тому, що свій ювілей ви визначаєте в стінах Політехнічного інституту, в цій залі Державного політехнічного музею. Адже Тут нас пов'язують і миті історії, які закарбували ваші фахівці упродовж багатьох років. Ви сьогодні подивились, більше ста сюжетів про історію ка пе і шістдесятих, сімдесятих років знаходяться у Державному фонді кінодокументів. Більше п'ятдесяти випускників ка пе і працювало і працює у кінохроніці. Сьогодні, коли ми святкуємо цей день, вже, скажімо, рік другий інформаційного суспільства в Україні, ваша робота надзвичайно важлива, і ми щиро бажаємо вам успіхів у цій справі. Удачі вам!
Дякуємо. І не можу не запросити Наталю Володимирівну, директорку музею, тому що цю виставку наразі ми готували удвох. Не удвох, а разом, я хотіла сказати.
У двух две организации: Политехнический музей и киностудия, и, конечно же, ка пэ и. Вы знаете, у нас э, собраны... Наш музей находится в стадии становления. Это любая жизнь любого музея. Мы еще по меркам музейной жизни очень молодые, нам тринадцать лет. Но я хочу вам сказать, что вещи, которые к нам попадают, и я говорю вот о тех вещах, которые передаст нам, э, передала нам уже UkrKinoChronika, это вещи знаковые, потому что без них не было бы определенного этапа развития жизни нашей. И это вещи, которые говорят об истории Украины не как об истории, в которой поражение, в которой горе, а как говорят об истории Украины, в которой победы. И победы наших кинематографистов на э, различных фестивалях, и победы человека над собой, потому что снять фильм о Чернобыле, понимая, как всякий образованный человек в таких условиях, в которых снимал Шевченко этот фильм и вся его группа творческая, это тоже вещь очень важная, надо было снять, и это люди понимали, потому что они единственные оказались так, с, так, с такой информацией колоссальной. И то, что мы сейчас, благодаря этой выставке, налаживаем отношения, я думаю, будем дружить с Укркинохроникой, позволит потом нам получить фильмы, которые будет смотреть не только Украина, но смотреть весь мир.
Спасибо, спасибо. Ви знаєте, існують екс-президенти, а в нас є екс-директор сьогодні, наш Шкурін Віктор Георгійович. І ми, ми запрошуємо.
Спасибо. <clears throat> Ну, очень приятно, что состоялось вот такое событие. Музей Укркинохроники. Это не значит, что кинохронику отдают в музей и, так сказать, прикрывают архивной крышкой. Это совсем не так. Я надеюсь, что новое дыхание кинохроника получит обязательно. Я смотрю сейчас вот на этих стендах, да, это все мои замечательные друзья, с которыми пришлось протопать не один год. Везде, где только нас не бросала эта судьба, и в шахты, и на мартены, и домны, и в поля, и так далее. Вот. И тогда, значит, конечно, Все, что делали мои коллеги, может быть, и я в том числе немножко, вот, это осталось прекрасным, прекрасным вкладом. Как сказал классик однажды, остановись мгновение, ты прекрасна. Да? Так вот, этих прекрасных мгновений кинохроника очень-очень много оставила для и нас, и для следующих поколений. Потому что что бы там ни было, как бы, так сказать, не менялись значит, времена, не менялись обычаи, так сказать, государственные уклады, но то, что было, то останется навсегда.
Что, Наталья Ивановна идет, встань. Хлопушка. Становись. Хлопушка. Это же юбилейная.
Тепер понад три тисячі триста студентів.